Всім вітання. З'явився трохи вільний час. Поїхали за водичкою. Ну і тут між селами заїхали на локацію таку стихійне сміттєзвалище. Ну, в пошуках чогось цікавого. Також ми металобрухт забираємо. Ось саме зараз вам покажу. Ось тут. Бачите, ну тут он там дорога. Зліва там поле, справа кукурузяне поле. Ну а тут такий посадочка, і ось сюди люди вивозять. Теж, ось бачите, когось виселили, як каже моя дружина. Ну, мабуть, бабушку якусь. Бо ось бачите такі платки. Ну і такі речі бабушкини. Є рушники, але в дуже поганому стані вже порваті. Ось, але тут вдалося з цієї кучки знайти багато цікавих речей. Ну, не тільки з цієї, так ми вже це я не знімав, де ми там ходили, бродили. Я думаю, не дуже цікаво. Ось один, бачите, рушничок в такому більш-менш гарному стані, без дирок. Тож постираємо його. І ще він прослужить. Так, ну зараз давайте покажу. Ось саме на цій кучі. Ось ще знайшов, дивіться. Ось такий графинчик. Десь пів літра, 0,7. Ціленький, без сколів, тріщин. Ну, грязненький, звісно ж, помить треба. Але гарний. Ось ще ось такий. Дивіться, графинчик з вишеньками. Ось бачите, вишеньки такі. Сховався за машину, бо вітерець. Ну, думаю, вам не заважав він. Такий графинчик був без кришки, але зараз я вам покажу, скільки кришок тут було. Ось сама топова. Бачите, це з обкомовського графина. Така кришка, чарка. Вона не дешева, так десь під 200 гривень стоїть. Гарно. Далі ось дивіться, ось така синенька.
Також ці всі я перевірив, всі вони ціленькі. Кришок дуже багато. Ось дивіться, від великого жбана такого бутля в мене вдома є. Ось якраз, мабуть, там кришка не пам'ятаю. Ні, ну там другого кольору, це зелений. Ну, все одно така кришка пригодиться. Взагалі кришки це біч, треба, щоб вони були завжди. Ось дивіться, оце, мабуть, саме від нього. Ну зараз. Так, бачите, як рідний. І по кольору оце саме. Тож, бачите, весь в зборі графинчик получився. Так, покладу. Так, далі. Далі. Ось ще одна кришка. Ось, бачите, ще одна кришка. Раз, два, три, чотири. Ну і в графині ось 5 кришок. Далі ось гранчак. Один. Ось другий гранчак. Ось третій гранчак. І ось дивіться, такий цікавий такий стакан, але він пластмасовий. Ну, забрав також, бо цілий, радянський. Бачите, он, для холодних напітків написано. Ціна радянського часу. І весь ціленький. Тож його також забрав. Ось. Ну, тут ложки, ложки, вилки. Ось такий кувшин. Не кувшин, глечик. О. Глечик. Це дружина в мене розуміється на всіх сільських приколах. Ну, я вже кажу, як кажу. Глечик ціленький, вимить. Десь такий літра на два, мабуть. Ось, дивіться, отака накладка. Лисиця і виноград. Пластмасова, ну, але також ось ціна 2 рублі радянського часу. Вона, мабуть, тут щось було, не знаю. Некомплектна. Ну, забрав, бо радянська. Може, комусь пригодиться. <coughs> Далі, ну, ось така маленька рюмочка. Ага, ось ще одна, бачите, кришка з виноградом. Це під такий графин виноградний.
Ну, це вже шоста. Шоста, так. Ось стакан, дивіться, радянський, але один. Позолота зверху, ось листик якийсь. Ціленький також. Грязний, але ціленький. Далі ось такі, ну, це, як вони, забувся, банки, о. У кого температура в дитинстві, мені такі мама ставила від простуди. Ось їх там, ну, більше десятка. Таке теж купують. Їх було більше, ну, було десь штук 5 було побитих, а я ціленькі позабирав. Таке теж купують. Ну, тут ложки, вилки, алюміній. Ну, ось. Ось також алюміній. Ну, тут і алюміній, і металобрухт. Ось. Друзі, ми на постійній основі купуємо речі старовини, також речі радянського часу. Переважно це порцеляновий посуд, порцелянові статуетки, але також багато інших речей. Ось тут буде список речей, які ви можете запропонувати. Ну, ще багато іншого. Запропонувати ви можете, натиснувши на паузу, прочитати це. Там є мій номер телефона. Телефонуйте за номером або пишіть на Viber, або Telegram. Далі давайте. Ось дивіться, ось разом з вами я так, ну, побачу, що там різне железяче, тож ось ще не дивився, що там. Зараз разом з вами перегляну. Так, ну алюміній, бачите, це з газового балона. Так, піде таке. Це якісь, не знаю, це не потрібно, якісь ремні. Ну, тут, бачите, ось ще ручка алюмінієва. Ремні. Це таке не потрібне. Ну, я там металобрухт. Це Від замка. Це також якийсь ремень. Ну, більш нема нічого цікавого. Ось також, дивіться, знайшов отаку коробочку. Ну, побачив, бачите, заря. Думав, ух, там <laughs> годинник, але взяв вона легенька. Можна було б забрати, але дуже, ну, заберу, може, нехай полежить. Такі коробочки теж коштують. Стан, правда, не дуже. Ось, бачите, надривчик є. Ну, нехай заберу. Так, що ще? Давайте ось тут також, бачите, тут металобрухт. І саме ось вона радіоточка. От є тут і катушка внутрі, метал, провода. Це тут мідяшка, латунька трошки є. Так, що ще? Ага, з цієї сторони. Ось ще дивіться, який цікавий стакан. Такий пузатий. Але один був. Ну, щось цифри є радянський, мабуть. Прикольний. Ось дивіться, який жбан. Пам'ятаєте, такий грузинський під вино. Ну, але оце, бачу, тут он є порвате. Ну, але сам графин то цілий. Ось дивіться, все ціленько. Тож заберемо, кришку підберемо і буде гарна річ. Що ще? Ось черпачок, ну, мабуть, дерев'яний. Бачите, але тут ось хтось чи вигриз, чи вирізав, для чого, не зрозуміло. Така річ старенька, але стан не знаю, забрати чи не забрати. Ну, таке, мабуть, не куплять вже, бачите. Спортили гарну річ. Ну, не знаю, подивлюсь. Ну і тут таке ось металобрухт. Металобрухт. Тут також металобрухт. Ось такі ключі закаточні. Ну, вони вже, звісно, їх приміняти вже не годні вони, навряд чи. Але метал тяжеленький, тут ось ще алюмінієвий цей. Ці металеві, тож кастрюля алюмінієва.
Сковорідка невеличка, алюмінієва також. Ось бачите, така кастрюля літрів на 20. Велика, ну але вона вже все з дирками. На металобрухт піде. Ну і ось відро тут також. Бачите, ось такі. Тут трансформатори, тут є мідяха тяжолі. Тут їх багатенько. Вон дивіться. Ось такі великі зарядні якісь, також тяжолі. Ось з якогось насоса, там двигунчик також. Замок ось, або цинк, або алюміній, тяжеленький. Ну, таке. І металобрухт, ось ручка якась. Ну і саме відро. Оце такі були сьогодні знахідки. Ще ось з-під сахарю мішок і ось більше половини алюмінієвих банок уже сплесканих, бачите, таких, ну, кіла два точно є. Теж гроші коштують. Так що ось так, друзі, ми сьогодні десь на все це потратили, ну, годину часу, мабуть. Позбирали, походили. Далі, друзі, ще хочу наголосити, ви, хто слідкує за нашим каналом, знаєте, що у нас з дружиною народився хлопчик Ярославчик. І що хочу показати вам, що зараз наша держава при народженні видає бебі-бокс. От хочу, щоб ви подивились, дружина там зняла. Вона не знімала для мене, ну але я вам виложу, там все понятно, зрозуміло. О, подивитесь, що зараз держава видає при народженні дитини. Мене, наприклад, здивувало трошки, тому що першому нашому хлопчику 12 років, тож коли він народився, ну, тільки грошова була Грошові відчислення, але так, щоб з якихось речей бігали там компанії, які рекламували дитячі вироби, ну, роздавали тільки рекламу, там якийсь один памперс <laughs> до реклами або якусь там пробничок з вологих серветок, ну таке. А це ось саме, тож далі включу вам, будь ласка, передивляйтесь.
Принесли мені ось такий пакунок малюка. Зараз розпечатаю, подивлюсь, що тут. Все запломбіровано. Почала розбирати. Тут он памперси є різні. І маленькі, одинички, двоєчки, двоєчки. Це здорова одиничка. Такі салфетки вологі. Тут є в нас градусник, носочки, термометр і різні кремчики. Гігієнічні палички. Все, що пригодиться. Ага. Це костюмчик, комбінезон. Тут всякі погремушечки разні. Так, набір утеплений есть. Есть такие всякі бодики, слюнявчики. Це манежик з игрушками. И есть такие для стирать пеленки мыло, шампунь, мыло. І що тут? А, расческа. Дві расчески. Ага, ще тут такий теплий пледик в'язаний є один. Пелюшки вологостійкі, три штуки.
Тут простя одна здорова, три маленьких і дві байкові. А, і куточки два. Один коричневий, другий салатовий. Так. І що? І одіяльце. Що не є саме головне. Ну, одіяльце таке середнє на осінь.
Ти заходь, коли що.